Декілька слів про те, чому не гріє духовка. Китайська духовка, міні-духовка, яка розрахована на температуру від 70 до 230 градусів. У даному випадку це Silver Crest, так звана, вона здається на 1600 Вт. От, вона не набирає температуру потрібну для випікання там пиріжків там чи м'яса. От, по моїм вимірюванням, вона максимум, що могла видати, це 160-180 градусів порожня. От, а чому так відбувається? Ну, по-перше, тут стоїть так званий терморегулятор чи термостат. Насправді він таким не являється. Це швидше за все реле тактування, яке періодично підключає або відключає тени. От, і цей період підключення-відключення регулюється цим важелем. От, цей період можна підрегулювати, якщо ви тут тоненькою викруткою викрутити або закрутити ось цей шток біленький. Цей таймер можна змінити трошки, але є великий ризик того, що воно буде або перегріватися, або не догріватися, якщо викрутити його. От, і крім того, вона аж ніяк не вимірює температуру всередині. От, тобто вона не знає, цей регулятор не знає про те, яка там температура, скільки, яке там завантаження, скільки ви кілограм туди поклали тісто чи м'ясо, чи овочів. От, але це ще не все. Значить, китайці, свідомо знаючи про те, що температура в духовці не вимірюється, от, пишуть тут 230 градусів. От, а ось тут є така важлива деталька. От, термозапобіжник, який в мене вже згорів. От, і якщо ви побачите, зможете побачити, він розрахований на 184 градуси. Не знаю, видно чи не видно. 184 градуси. От я вже придбав інший. Ну, він розрахований на 216 градусів. От, який я сьогодні сюди встановлю, тому що в мене тут просто скрутка. Ось це одне. А друге придбав ось такий термостат, який по-справжньому вимірює температуру. Вимірює ось таким Датчиком капілярним, розрахований на 250 градусів. Зараз я його прикручу з тієї сторони до ось цих отворів. От, простим дротиком зі скрепки. Вдіну теплоізоляцію. Я думаю, що все буде працювати чітко. Ну що ж, так виглядає духовка в зборі. Ось тут датчик зайвий капіляр я скрутив просто в кільце, пустив його поверху теплоізоляції. Тут дещо переробив, тому що на старому термостаті було три контакти, тут два контакти. Один контакт довелося об'єднати. І всередині закріплений датчик виглядає ось так. Все, зараз буду випробовувати.
Ну що ж, модернізація закінчена. Шкалу на ручці довелося трошки підкоригувати, тому що на 30 градусів вона вже не співпадала. Переставив цю пластинку, і все чітко. Дивіться. Духовка тримає чітко 230 градусів. 230, 230. Ну, температура коливається плюс-мінус 5. Датчик стоїть на своєму місці. От і все. Дякую за увагу.